Належний користувач – це фізична особа, яка на законних підставах користується транспортним засобом, який їй не належить. У зв'язку з тим, що на даний час збільшується щодня кількість камер відеофіксації порушення правил дорожнього руху, з метою того, щоб протоколи за порушення правил дорожнього руху приходили особі, яка керувала транспортним засобом безпосередньо, а не тій особі, якій цей транспортний засіб належить. Ця послуга надається в наших сервісних центрах, її можна отримати в будь-якому центрі на території України. Послугу можна замовити офлайн або онлайн. Онлайн ми можемо замовити послугу через кабінет водія або через електронний додаток застосунку «Дія». В електронному кабінеті водія або через застосунок «Дія», якщо ми хочемо отримати таку послугу, обов'язково необхідно, щоб відображався паспорт громадянина з ID-карткою, а також посвідчення водія вже нового зразка, яке буде відображатись в електронних реєстрах. Замовити таку послугу може як і власник транспортного засобу, так і особа, яка бажає цим транспортним засобом користуватися. Таку послугу можна отримати, звернувшись до сервісного центру, отримавши талончик на надання послуги та замовити таку послугу. При собі в цьому випадку особа повинна мати паспорт громадянина України, посвідчення водія і ідентифікаційний код, якщо він такий є, також довідка з місця проживання особи. Зараз це дуже актуально для юридичних осіб, оскільки в нас відомості в реєстрі відображаються відносно керівника. І тому, якщо водій порушує правила дорожнього руху, то протоколи будуть проходити на керівника. Тому юридичні особи в даному випадку більш зацікавлені в отриманні такої послуги.